Що робити, щоб ваша перука прослужила із натурального волосся якомога довше? Я вам розкажу свої лайфхаки, якісь там, ну, коротше, все розкажу, <laughs> все, що я знаю. Також, якщо щось не зрозуміло, ви можете писати питання всі в коментарі, що вам не зрозуміло, чи може ще якісь є питання, тоді я вам просто зніму ще якесь окреме відео, відповідь на ваші питання, бо я не знаю, чи вам щось цікаво, не цікаво, і розказую, що не можна робити. Не мийте вашу перуку в гарячій воді, тому що це псує натуральне волосся. Коли ви її миєте, ніколи не розчісуйте вашу перуку, коли вона мокра або вологе волосся, тому що структура, ну, волосинки, вона стає такою ламкою, воно витягується, вискубується, і воно у вас може повилазити. Одна моя клієнтка колись також мені писала, я завжди надсилаю інструкцію по догляду за перуками, але вона чи може не дочитала, чи просто забула. І вона, коли її мила, вона її почала розчісувати, і вона повилазила, у неї дуже багато волосся. Вона говорить, чого в мене повилазило? Потім я почала у неї розпитувати, що, як, і виявилося, що вона просто розчісувала вологе волосся. Ви ні в коїм разі не розчісуйте ні вологе, ні мокре волосся. Просто віджали отак в полотенці і поклали, або просто повісили на підставку, хай воно собі стікає самостійно і все. І якщо ви, наприклад, поклали її на полотенце, то ви його не так не тріть, нічого, просто взяли отак, замотали, придавили і все. Тобто ви її не викручуєте, а просто так обережно замотали, придавили і все, зняли її, і вона просто так би волога. Ну, тобто, і далі вона сама просихає. І я не рекомендую ще сушити натуральні перуки феном. Хай вони висихають на повітрі. Тому що від фену волосся пересихає. І якщо воно пересихає, воно у вас буде менше служити. Воно буде ставати ламким, пересушеним. І якщо ви, наприклад, там вам дуже терміново треба його висушити, це, ну, там разово за весь час, то використовуйте фен на холодній температурі. Але я все одно не рекомендую. І обов'язково використовуйте термозахист. І щоб термозахист був не із дешевих якихось там серій, тому що від деяких термозахистів волосся починає так пушитися. І тому ніколи не економте на термозахистах. Не сушіть, наприклад, біля батарей, на прямому сонці, ну, на сонячному промінні. Тобто ви, наприклад, якщо хочете на вулицю, то ви просто положили її в тіньок, повісили, або на балконі, коротше, там, ну, чи жалюзі, чи ще щось закрили, і просто, щоб воно просихало, але не на прямих сонячних променях.
У вас звичайна перука, то я б не рекомендувала в ній спати, тому що це і, по-перше, незручно. Наприклад, зараз я вам показую, наприклад, ось перука, якщо в ній спати, якщо це не система, якщо перука, в ній спати, дивіться, ось оця вся тканина, вона вам буде давити. Якщо, наприклад, це система, в ній можна спати, але все одно, якщо спати, перука там чи система із натурального волосся, вона швидше зношується. Якщо в перуці ви спите, то воно вам буде отут скрізь давити, передавлювати, буде там кров кудись не поступати, і воно, тобто, буде вам дуже, якби, недобре для вашого здоров'я і для перуки. Якщо в ній спати, то волосся буде більше таке, ну, як вам сказати, скупчуватись, сплутатись. Якщо ви спите, то спите в перуці чи в системі, то чи інколи таке може бути, то використовуйте шовкові наволочки і волосся обов'язково заплітайте в косу. А ні, то краще вже не спіть, ну, дивлячись, які там у вас обставини. І засоби по догляду. Ніколи не використовуйте самі дешеві засоби по догляду, тому що вони будуть погано впливати на саму структуру волосся. Використовуйте якісь більш професійні, або, наприклад, де ви купуєте перуку, вони вам порекомендують, тому що вони вже знають. Також я вам можу порекомендувати, які засоби підходять, які не підходять. Наприклад, шампуні обов'язково беремо безсульфатні і високої якості. Наприклад, можна для перук брати для сухого, для ламкого, щоб воно ну, тобто не пересушувало, і ні в якому разі не беріть для жирного волосся, тому що це буде псувати, ну, типу, як псувати волосся і пересушувати. Це ви для своєї голови можете взяти, а для перуки краще не брати такі засоби. Тобто завжди консультуйтесь, запитуйте в того, де ви купуєте перуку. Якщо ви зберігаєте, то, наприклад, щоб волосся, наприклад, ви її покладете, і воно отак може заламатися, або так. Тобто ви її вже на ранок дивитесь, якщо ви просто її так кинули кудись, піднімаєте, вона отака, ну, зараз покажу, ось, отаке воно у вас буде, дивіться, і ви її, вам треба буде на наступний раз її вкладати. Чому це така? Вона просто лежала в пакеті, і її треба мені ще буде вкладати. Ну, якщо ви просто її отак кинете, просто ви її прийшли, кинули отак, вона лежить, і ви потім на наступний день берете, а вона отака страшна, то вам треба буде обов'язково її вкладати. Щоб цього не було, беремо підставку, в мене далеченько підставка, коротше, просто ставите на підставку, а ні, то можна там банку якусь взяти, і, до речі, там підставка, ну там до 200 гривень, я думаю, вона буде, звичайно, таки пластикова основа. Тобто краще я рекомендую, щоб ви, наприклад, зняли, повісили на підставочку і все. І вона у вас буде Така ж, тобто така буде рівненька, як ви її вкладали зразу. Якщо, наприклад, ви ніколи не займались фарбуванням, то я б також не рекомендувала, щоб ви самі фарбували, тому що, ну, може бути якийсь результат не дуже гарний. Якщо, в принципі, затонувати, і вам хтось усе розказав, щоб ви все знаєте детально, то можете спробувати. Я думаю, може вийти. І також не тягніть за волосся, щоб воно у вас не повилазило. І задавайте всі питання, які у вас є. Також підписуйтесь. Якщо я побачу, що вам цікаво, вас, ну, тобто, що зацікавив мій канал. І якщо у вас є багато питань, то я вже потім їх повибираю і почну вже відповідати на питання там, по перуках, по догляду. Ну, не знаю, які там у вас є питання, <laughs> бо в мене наче все зрозуміло, а я не знаю, чи вам зрозуміло. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, до побачення!